До інших ще міжнародних тем хотіли з вами це обговорити. Угорщина стала першою країною ЄС, чий посол вручив вірчі грамоти Лукашенку після 2020 року. Це останній процедурний момент для початку роботи посла в Мінську. І далі цитату Лукашенка. Давайте глянемо, що ж він сказав. Угорщина – давній надійний друг Білорусі, відносини з якою перевірені часом, будуються на прагматичній основі взаємоповаги. Самопроголошений президент Білоруської держави так про це каже. А, пане Чалий, що це означає? Ну, ми якби не дивуємося з позиції Угорщини, але те, що вона часто себе поводить так доволі зухвало в межах Європейського Союзу, це щось, що це означає?
Якщо коротко сказати, то це порушення спільної зовнішньої і безпекової політики Європейського Союзу.
А чому вони собі це дозволяють?
Це порушення базових договорів Європейського Союзу. Тому Брюссель мав би відреагувати, тому що в них же є рішення спільне стосовно Білорусі. Тобто і Угорщина не перший раз демонструє позицію, яка відрізняється дуже сильно, якщо так м'яко кажучи, а то йде на просто, ну, не тільки ця позиція, вони заблокували 500 мільйонів зараз на фонд по зброї для України, шантажують, вимагають від України з-під санкцій вивести їх банк. Тобто вони це цинічні люди, які стали політиками, які використовують зараз ситуацію, що Угорщину не можуть там позбавити членства в Європейському Союзу чи в NATO за те, що вони фактично принципи ці підмінили іншими. Тому я думаю, що, на жаль, тут прийдеться це просто враховувати, але Брюссель має відповісти. Ну і це такий сигнал також нам, що завжди ми розраховуємо на те, що всі будуть відстоювати принципи і цінності, а є країни і лідери, ну, скоріше тут лідери, тому що тут не скажеш про всіх угорців, але є лідери, які хочуть в ці воєнні часи, в цій мутній воді зловити свою рибу. І ми знаємо цинізм пана Орбана, він нещодавно заявив про території українські, тобто тут уже не дивує.
Угу.
Ця людина просто хоче там правити завжди. До речі, авторитарний стиль в Угорщині наростає. Це загроза для Європейського Союзу внутрішня, я вважаю. Він уже заявив, що він буде правити там 20 років. Тобто це цілеспрямована позиція, вони ну, користуються от такою ситуацією, що їх зараз не можуть на них надавити, але позбавити певних фондів фінансових потрібно, тому що, ну і, мабуть, вони все-таки сказати просто, що вони завжди відстоюють національні інтереси Угорщини, я би не сказав. Тому що стратегічно вони працюють фактично проти інтересів Угорщини в Європейському Союзі і в NATO. А чому вони так роблять? Ну, це вже питання до відповідних структур, а угорці, угорський народ, це їх, я не хочу втручатись в їх справи. Це законно обрані лідери країни, от такі вони, як є. Але треба це враховувати, що, на жаль, є така позиція, з якою дуже складно вести справу нам одноосібно, треба з Брюсселем говорити разом про це. У нас є спільні структури, у нас є спільні інтереси. Український народ зробив набагато більше останнім часом на Майдані, під час війни, захищаючи європейські цінності, європейські принципи. Ну, а ці формально знаходяться в Європейському Союзі, але насправді працюють зовсім проти Європейського Союзу.
От ви кажете, чому вони це роблять і чому їм дозволяють це робити в Європейському Союзі? Ось ця цитата, яку ми показували Орбана, ми не знаємо розмірів території України, він сказав, що прийняти її в Євросоюз. Нагадаю, що в нас є так схвалена заявка про вступ до ЄС і такий початок перемовин про ці всі процеси очікують на кінець року. А от ну як вони можуть, що вони будуть робити, Угорщина? Ми вже можемо якось прогнозувати їхні дії, їхню позицію стосовно нас.
Звичайно, вони поки там прем'єр Орбан, він буде торгуватись і виторговувати собі гроші, пільги і не пускати Україну. Скористатись будь-яким. Таким чином він вбиває два зайця. З одного боку він виторговує собі від Брюсселя і з Москви має лояльну позицію. Ви ж бачили заяви, які були. Одночасно, до речі, і президент Угорщини їде, вона їде до Маска, Ілона Маска в Техас. Тобто вони дуже непогано влаштувалися в цій ситуації. А от ці заяви про території, вони, повірте мені, вони глибоко сидять там. Ще треба розібратись, чому напередодні 22-го, навіть не 24-го, а ще до 22 лютого минулого року чомусь почали з сіл перед кордонами українськими вивозити людей і завозити угорські війська туди. Це факти, які підтверджуються. А це було для чого? Це взагалі що було? Є розслідування, є наша позиція з цього приводу. Ми взагалі піднімали це питання. Я вважаю заяву пана Орбана такою, яка межує з територіальними претензіями до України зараз. От те, що він сказав. Тому що, я поясню. Тому що, по-перше, він неправду говорить. Кіпр приймали в Європейський Союз, і до сих пір спеціалісти знають, що acquis communautaire, тобто правила Європейського Союзу, діють тільки на частини території Кіпру. Бо інша частина контролюється там іншою владою під впливом Туреччини. Це ж правда. Тобто це випадок, який вже є в Європейському Союзі. Це по-перше. А по-друге, а чому він раптом вирішив, що України території якісь інші? У нас території залишились такі самі.
На відміну навіть від деяких випадків в Європі, територія України де юре з точки зору міжнародно-правової, Угорщина, до речі, це чітко визнала на офіційному рівні і бере участь навіть в форматі «Рамштайн», допомагають зброєю, щоб звільняти територію, яка просто зараз тимчасово під окупацією. Про що він говорить? Я вважаю, що це провокативна заява, яка межує з претензією, ну, межує з такими, знаєте, ставити, я би так сказав, поставити під сумнів де юре територіальну цілісність України. Це дуже складна історія. Нам не треба самим йти на цю провокацію, звісно, але розуміти, що пан Орбан буде це продовжувати робити.